Берегова лінія. Берегова лінія Африки порізана слабо. Це пояснюється її геологічною історією. Материк утворився внаслідок розколу давнього континенту Гондвана. Прямолінійність розломів зумовила доволі вирівняну берегову лінію. Найбільші затоки – Гвінейська та Аденська, невеликі затоки є в Середземному морі, а єдиний великий півострів – Сомалі, який завдяки своїй формі отримав другу назву – Африканський Ріг. Островів біля берегів Африки також мало. Найбільший – Мадагаскар в Індійському океані, відокремлений Мозамбіцькою протокою. Відсутність природних бухт ускладнює будівництво морських портів та обмежує вплив океанів на природу материка. Відома та невідома Африка. Уже в найдавніші часи Африка приваблювала до себе мореплавців із Греції та Фінікії. На межі VII-VI століть до нашої ери фінікійці здійснили перше плавання навколо материка. Однак, незважаючи на відносну близькість, для європейців Африка тривалий час залишалась загадковою. Освоєнню перешкоджали незручні для плавання береги, безкраї пустелі, дикі тварини, непрохідні лісові хащі. У XV столітті ряд подорожей уздовж берегів материка здійснили португальські мореплавці. Бартоломеу Діаш у 1487 році досяг мису Бур, пізніше перейменованого на мис Доброї Надії. У 1497-1499 роках шлях навколо Африки в Індію проклав Васко да Гама. У середині XV століття з Африки в Європу привезли перших темношкірих рабів, після чого їх відправили на продаж і в Америку. Європейські держави поступово ділили територію материка між собою. Однак учені, першовідкривачі нових земель, часто виступали на захист темношкірого населення. Одним із них був відомий шотландський мандрівник Девід Лівінгстон. У 1841 році він як лікар та місіонер прибув до Південної Африки, де організовував школи, лікування хворих і водночас займався дослідженнями. Лівінгстон першим із європейців перетнув Південну Африку із заходу на схід, обстежив басейн річки Замбезі та відкрив водоспад, який назвав Вікторія. Він вивчав південні й західні береги озера Танганьїка, описав верхню течію річки Конго, досліджував життя, звичаї та традиції місцевого населення.
Наприкінці XIX століття англійсько-американська експедиція під керівництвом Генрі Стенлі завершила дослідження озер Вікторія і Танганьїка, вивчала верхів'я річок Білий Ніл і Конго. Українець, випускник Харківського університету, гірничий інженер Єгор Ковалевський допомагав жителям Єгипту в пошуках і розробці родовищ золота, вивчав Блакитний Ніл. Дослідження Африки триває і в наш час. Ведеться пошук артезіанських басейнів, родовищ корисних копалин. Серед фахівців, що проводять дослідження, є й чимало українців та українок. Мої нотатки. Африка розташована в усіх чотирьох півкулях Землі. Більша частина Африки лежить у жаркому теплому поясі. Її берегова лінія, порівняно з іншими материками, порізана слабо.